Будемо їхати на мопеді, я випадково заїхав опять на якесь нове кладбище. Ну, ось при вході, як завжди, hello, продають. Ну, охорони ніякої нема. Я заїхав так. Дивіться, там ёлочка наквічена. І тут же ж дивіться кладбище. Пам'ятаєте, я вже показував кладбище. Ми зараз об'їдемо, а потім я стану, ще пройдуся. Оце все кладбище, це не поле. Це могилки, то там е, пліти такі лежать, це там могилки. Чуть проїдемося, а потім я стану покажу. То це невелике кладбище. То я там возле нас велике, а це я в село заїхав якесь. Ну бачите, все одно, бачите могилку. Я не можу другою рукою регулювати, бо я руль держу. Могилки, бачите, бетонні плити такі. Бетонні плити, а так давайте я вам зверху. Ну туди пішло. Давайте я в центрі, мабуть, ще остановлюся. Тут возле пам'ятничка, бо вітер зараз вам не буде чути. А, тут все таке дрібненьке. Де його поставити мопеда, щоб мені не кричали. Зараз давайте остановимося. А, і тут е... ну, кладбище. Що ж я вам часто кладбище показую? Ну, я заїхав, ворота <laughs> були відкриті. Думаю, і так эта, природа така, думаю, що воно таке, заїду. Ну, опять кладбище. Ну, одне відео зроблю, не буду на кладбищі зробити багато відео. Що у нас тут новенького? Е, оці пам'ятники, наче в радянському, е, радянські часи. Дивіться. <laughs> Ну, щ- ну що? Одне відео на кладбищі, не переживайте, не буде десять штук, як той раз. Не буде. Оці церемонії, та, воно все переносне. Для гроба що. І навіть ця переносна на колесиках. Представте, можна бесідку в дворі зробити і теж на колесиках і передвигати. Отак. Що, на завтра когось приготували? Процес іде кожен день. <laughs> Так що слідкуйте за питанням, <laughs> щоб жити довго і щасливо. Ну, отаке названня. І, ну, нормальне кладбище. Короче, те я знімав було покруче. Ну, теж нормально, поняли? Такі плити. Плити. Церемонія закончилась, ми зараз не спіли. Ну тут не таке ухожене кладбище, як ми були там про це. На тій неділі я знімав уже. А, це закопали сьогодні когось. Бачите, воду ллють, щоб е, земля просіла. Щоб земля просіла. Дивіться. Ну, Філіппіни. Це неймовірно. Вони дивують.